Слідчі главку поліції Києва спільно з працівниками СБУ викрили у корупційній схемі помічника начальника з правової роботи одного з київських районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Поліцейські встановили, що до ТЦК було доставлено чоловіка, який не став на військовий облік, не мав військово-облікових документів та відмовився проходити ВЛК. Згідно з чинним законодавством, відносно нього мали скласти адмінпротоколи, за які той повинен був сплатити чималу суму штрафу. Однак посадовець ТЦК запропонував йому за 25 тисяч гривень посприяти непритягненню його до відповідальності, а також за 4 тисячі доларів обіцяв допомогти у постановці на військовий облік з подальшим отриманням незаконної відстрочки від мобілізації. Правоохоронці задокументували отримання фігурантом 25 тисяч гривень неправомірної вигоди та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ще 4 тисяч доларів. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 3 статті 368 та частини 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. За рішенням суду на час слідства фігурант перебуватиме під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.